Власне, що від початку цього року вже розпочалася підготовка до реалізації проекту реконструкції вулиці Миколайчука. Тобто загалом проект передбачає власне реконструкцію два і шість кілометрів, тобто декілька стадій. Тобто фінально мало б завершитися прокладенням трамвайної колії, і для того, щоб з'єднати центральну частину міста фактично з Шевченківським районом. Сьогодні цей проект особливу вагу має, тому що ми фактично сполучаємо і маємо велику потребу в сполученні з реабілітаційним центром Unbroken, тому що дуже багато поранених проходять там своє лікування, і нам потрібно налагодити комунікацію, тому що додатково до п'ятдесяти тисяч мешканців, які прибуватимуть в цей район через потребу в реабілітації та лікуванні. На цей рік передбачено реалізацію першої частини проекту, тобто близько триста-триста п'ятдесят метрів, тобто це фактично від перехрестя Мазепи Миколайчука до фактично перехрестя вже з вулицею Орлика, тобто саме ось цей проміжок, і ми передбачаємо, власне, початок самих робіт з безпосередньо з вересня. Підготовка ділянки має розпочатися вже фактично в найближчих два тижні. На цій території зараз є декілька ще перешкод, тобто які, над якими ми спільно працюємо. Тобто перше, це є, звичайно, що там розміщений ринок, вони вже документи на розміщення ринку завершилися, але ми в процесі перемовин будемо узгоджувати, яким чином, хто куди, як буде переїжджати. І так само там знаходиться ще парковка, також там буде відбуватися зустрічі, перемовини, перемовини, куди може бути це все релоковано. Є напрацьовані варіанти рішень, будуть безпосередньо з, як з ринком, так само і з парковкою зустрічі, і це все буде узгоджено. А вчора було прийнято рішення виконавчого комітету, воно, власне, дає наступний крок в реалізацію цього проекту, тому що на початку року в бюджеті були закладені кошти на реалізацію проекту, плюс ми спільно з колегами-депутатами почали перемовини з Є Б Р Р щодо отримання частини кредиту під реалізацію цього проекту і так само частини гранту. Первинно мова йшла п'ятдесят на п'ятдесят, зараз ми фіналізовуємо ці перемовини. А вчора на виконкомі так само були колеги-депутати, тобто це така невелика дорожня карта реалізації цього проекту, першочергових кроків. А реалізація проекту передбачатиме ще декілька додаткових рішень виконкому, а так само ухвал сесії, те, що належить до компетенції сесії міської ради. Ну і ми, власне, що зараз зайшли в такий дуже активний період, тобто фіналізовується ескізний фінал ескізного проекту саме на цих триста п'ятдесят метрів. Є деякі складнощі, тому що є дуже складний рельєф. Ми розуміємо, що для трамваю потрібно буде, власне, максимально опрацьовувати рельєф, щоб зберег-, забезпечити безпеку в майбутньому для людей, які будуть їхати під або спускатися під нахилом.
Мгм. Є декілька питань, тобто, щоб уточнити, ми починаємо з реконструкції, власне, зверху і будемо рухатись вниз до вулиці Полтвяної, так, до цього перехрестя, де кінцева шістка.
Це весь проект. Так? Тобто на цей рік передбачено початок реалізації проекту фактично від Зайчика до вулиці Орлика.
Так. Угу.
Це триста п'ятдесят метрів приблизно.
Угу. Добре, скажіть, будь ласка, докуди, власне, буде трамвай? Він буде до центру Незламні, до цього крилка, чи він буде ще вище?
Він буде ще вище далі, фактично в сторону до е, кладовища.
Угу. Е, добре, так. У вас ще? <laughs> У вас нічого. А, е, також ем, е, читала про те, що буде, чи будуть зносити якісь певні будівлі, будуть, можливо, чи для того розширення буде необхідно, чи це вже на наступний теж етап?
Це вже наступна стадія. На цій стадії в нас є от фактично таких дві, два ключових об'єкти, з якими ми працюємо.